Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. Ми сьогодні знову працюємо у нас в садочку і будемо вам показувати все, що зібралися тут робити. У нас із рослиночок залишилося всього 6 тисів невисаджених, і тому саме цим сьогодні плануємо зайнятися. Вже прийшов справжній листопад, подивіться, наскільки все засипане пожовклим листям. Наш персик облетів вже повністю старий, а абрикос ще тримається, ось такий з листячком. Але нічого, будемо прибирати потихеньку паралельно з посадкою. А для початку будемо вимірювати відстань, на якій саджати наші тиси. У нас тут 6 виходить рослинок буде зростати між великими хостами. Зараз приблизно виміряємо відстань так, щоб вони були гарненько висаджені і в зимовий період, щоб коли хост немає, все було симетрично і рівненько. І тоді покажу вам кореневу, покажу, як вони будуть розташовані і які ще будуть цікаві моменти показувати. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки і приємного перегляду. Ну що, друзі, ось так ми розставили наші тиси, виміряли відстань однакову і побачили, що деякі хости доведеться пересаджувати. Хочемо все ж таки, щоб рослини такі більш високі, дерева зростали на правильній відстані, а хости все одно будуть викопуватися деякі і ділитися з часом, тому треба, щоб вони були все ж таки рівно. Отже, вирішили пересадити ось ці дві саме хости. Велику наша саге улюблена посадимо в куточок. Вона має все ж таки дуже великий кущ, гігантський, і думаю, що там їй має бути комфортно. Але деякі з рослин там себе поводять не дуже, тому зараз туди трішки землі додамо хорошої, додамо їй добрив пролонгованої дії і побачимо, як вона себе поведе на наступний рік. Ну і цю малютку перемістимо між тисами. Усі інші хости більш-менш на нормальному рівні, Плюс-мінус посередині між ними виходять наші тиси, тому будемо саджати, трошечки прибирати, обрізати тут все і буду вам показувати. І так, половина роботи закінчена. Зараз хочу вам показати на прикладі одного тиса, яке коріння у наших рослинок. Сусідський пес, як завжди, нам тут супровід оформляє. Він дуже любить гавкати на нас, коли ми працюємо на своїй території. Дивна собака. Але то таке. Зараз покажу, як мама дістане з горщика рослинку. І подивимося, що ж там у нас за коріннячко. Ось так виглядає коріння тиса.
Все добре.
Нагадаю, що це Войтек, сорт називається. Коріння гарне, рослинки по розміру посаджені були. Ось.
Дуже красиве одноствольне деревце. Ну, усі деревцятка в нас такі. Сподіваюсь, що приживеться. Бачимо, що додавали, скоріше за всього, осмокот у тиси, але ми ще додаємо також добриво для того, щоб рослинкам тут живлення було достатньо, адже все ж у нас тут земля виснажується, особливо після гортензії, тому додаємо ще своє добриво. Сподіваюсь, що гарно підуть в ріст. Дуже хочеться поскоріше побачити тут картину гарну вічнозелених таких стовбурів, вічнозелених, красивих сформованих дерев. Ось таким чином. Просто наша земля, не додаємо жодних компонентів інших.
Дренаж тут хороший, бо клумба
Да, дренаж тут робили ще під час формування клумби, клумба піднята, тому все добре.
сильно.
Зараз порівняємо і закопаємо. Ну що ж, вчора ми закінчили роботу не повністю, але покажу вам результати. Ось проміжні, можна сказати, результати нашої чистки, прибирання і посадки тисів. Ось так виглядають вони, як малесенькі гілочки такі, але нічого. З роками наростуть, думаю, будуть красиві тут такі вічнозелені вузькі колони. Дуже сподіваюся, що приживуться і все з ними буде добре. У нас ночі дуже холодні стали, але вдень можна працювати. Сьогодні трішки були зайняті, вийшли вже після обіду і маємо декілька годин, щоб допрацювати цю діляночку. Хочемо дочистити гортензії, ось цю красуню повністю почистити, пообрізати шапки у всіх потрібно, квітоноси. Ось. Також хочемо поприбирати листя з нашої полянки. Ось. Там понападало зараз персиків. Просто граблями трішки прибрати, щоб не застоювалось дуже. Можливо, дійдуть руки, якщо ще не стане занадто темно, то в ставочку трошечки також поприбираємо, позбираємо листя, пообрізаємо рослинки деякі для того, щоб вони гарно там зимували, щоб не було лишнього бруду, лишніх листочків, щоб не перегнивало це все. На дні, звичайно, залишиться якесь живлення для них, ось, але треба також поприбирати злегка. Паралельно вчора заносили фігурки наші, які не залишаємо зимувати на вулиці додому, а також позабирали вже всі агави, але забули про одненьку, яка знаходиться на цій клумбі.
Вона у нас поки стояла на вулиці, і сьогодні плануємо її забирати, тому що агави витримують деякі мінуса, але оскільки вони у нас не прикопані в ґрунт, а в горщиках зростають, то, звичайно, краще їх забрати до таких дуже холодних ночей. Ось такі справи зараз у нас. Ось так виглядає модрина друга. Не пам'ятаю, чи показувала вам вже у відео. Також повністю вона пожовтіла, красуня дуже гарна. Очітки ще ми не обрізали, але будемо цим займатися також до зими. Саме такі високі очітки, які повністю відмирають, ми обрізаємо до зими для того, щоб діляночка була чиста, красива, виглядала охайно. Ось, подивіться, як цей красивий очіток досі виглядає. Це Plum Dazzled сорт із серії Sunsparkler. Та навіть ще барбариси наші не скидають листочки, тому поки досить така погода хороша, хоча на вулиці вже подав на листопад, і вже можна чекати від рослин того, що вони йдуть у сплячку. На цій діляночці роботу ми завершили. Все заплановане вже закінчили, почистили гортензії крупнолисні, ось позалишалися голенькі стояти. Майже все листя саме повідставало, те, що ще не відстає, залишили, воно опаде згодом. Вже починає сипатися, на жаль, і наша красуня модрина, яка лише вділа жовту сукню і вже обсипає свої голочки, своє листячко. Ну, але нічого, це нормальний природній процес. Насолодилися трошки нею і будемо чекати наступного року, коли ж вона стане знову пишною, гарненькою зеленою красунею. В неї крона в цьому році гарно розрослася, сподіваюсь, що і на наступний рік стане ще більш пишною. Тут позгрібали основну частину листя, а там лише пообрізали залишки хост. Вирішили листя не збирати повністю, тому що все одно тут у нас ще абрикос буде сипати дуже довго. Якщо не буде вітра, то лише тут посмітить, а якщо буде вітер, то доведеться збирати знову по всій ділянці, але нічого. Нас колись питали, чи в нас є дуйка, що дуйкою набагато простіше. Ну, дуйка в нас є, вона беушна і не дуже Зручна, як на наш погляд. І в нас тут немає таких рівних стежок, гарненьких там бетонних доріжок, куди це листя можна поздувати. Якось воно не працює так, як показують інші у себе. Можливо, інструмент у нас поганий, а можливо, дійсно така територія нестандартна. Але збирати листя вручну, ну, для нас не є якоюсь великою проблемою. Коли робиш якісь обрізки, чистки, то паралельно збирати листя не складає якоїсь там великої роботи. Ось. Тиси наші посаджені, з прибиранням тут закінчили, хости всі повідмічали собі, щоб не виполоти навесні. І мама зараз прийнялась за чистку сосни нашої гімалайської, вибирає з неї стару хвою, яка вже повідпадала майже. А я вам хочу показати, обіцяла новий інструмент, який на день народження подарували ми мамі. Один із інструментів тут у нас зараз в роботі, тому вирішила вам показати його. Ось мали ми улюблений секатор ось такий раніше. Він брудний, бо зараз також був в роботі. Один в мене, один в мами. Це фірми Гардена. Хороша річ, але тупиться, треба, звичайно, доглядати. Ну і він трошечки такий, все ж таки, заводський, можна сказати, відчувається. А ось цей інструмент – це інструмент японський, ручної збірки, так само, як і ножиці Тобішо, які я дарувала в минулому році мамі. Так само купили в цей раз від нас подарунок у вигляді ось такого секатора фірми Кікува. Він зараз трішечки негарний, але все одно вирішила показати. 200 мм, дуже зручно саме для жіночої руки. Ось невеличкий, дуже гострий, вже перевірили не раз. Класна річ. Побачимо, як буде поводити себе в експлуатації, тому що після ножиць Тобішо відразу захотілося купити весь інструмент японський. Також подарувала ножиці такі невеличкі для обрізки там рослинок, квітів. Знадобляться завжди красиві, покажу іншого разу, бо зараз не використовуємо, лежать там. І подарувала деякі засоби по догляду за цими інструментами, які також коштують недешево. Це там гумка для видалення іржі і точильний камінь. Ось такі справи. Зараз буду займатися ставочком все ж таки, поки ще не занадто морозно. Погода у нас досить сонячна, хоч і прохолодна, але Краще зробити наперед, ніж чекати до взагалі морозів. В принципі, фігурки ми позабирали, залишилось лише так злегка пообрізати, позбирати листочки. Але в воду доведеться все одно трішки руці опустити. Закінчила мама з чисткою нашої сосни красуні. Подивіться, яка вона всередині голенька. Вона дуже сильно скидує хвою всередині і оголяє свої пагони. Красиві такі в неї вони сірі. Бачите? І сама сосна дуже така пишна, але проглядається крізь неї навіть сад, тому що саме через це, що вона скидує всередині усю хвою кожен рік. І треба слідкувати, не дуже сильно вкорочувати пагони для того, щоб вони все ж давали якийсь такий ефект гарний, щоб залишалися хвоїнки. От. Я почистила тут трішки ставочок. Листя німфей ще не обрізала повністю, тому що воно не погнило навіть, трішки пожовтіло, але ще тримається, забрала тільки ті листочки, які вже відгнивають. І помітила два бутони і в одної німфейки, і в другої нашої тут, які не відкрилися, не встигли відкритися. Сховали другий аїр ось там, його навіть видно, бачите, біля першого. І так вони будуть зимувати. Це наш експеримент. Будемо розбивати кригу, звичайно, старатись не давати замерзнути повністю ставку. Думаю, зима не буде занадто холодною і нам вдасться рослинки зберегти. Подивіться, яка красива зараз осока пальмолиста. Мама вже тут троянду почистила біля неї, і відразу вона стала такою акцентною. Такі яскраві кольори, жовто-салатові у неї. Але дуже швидко вона засохне і буде вже стояти як сухостій до весни. Також в деякій мірі прикрашатиме тут ставок. А ці дві осоки будуть триматися, сподіваюся, гарними, тому що кущі понаростали дуже пишні, дуже красиві. До речі, звернули увагу в цьому сезоні, що осока Evergold, вона абсолютно не пускає порослі, вона залишається компактним кущем і, скоріше за всього, щоб розмножити її, треба ділити. А осока Morrow Ice Dance, вона подавала всюди ось такі маленькі кущики, хоча тут у нас агротканина застелена, там вона понаходила собі виходи, бачите, он під камінчиком кущик ось. З тієї сторони є дітки. Треба буде повикопувати і понасаджувати окремо в горщики. Ця осока дуже гарна, з неї можна бордюри, думаю, створювати красиві. Але, звичайно, треба тепер враховувати, що вона дає ось такі порослі по сторонах.
От. Мама далі прибирає трішки троянди тут. А я зараз буду трохи листя збирати, обрізати там, де можна обрізати трави і всяке таке. Пройдемо ще до нашого рокарію, покажу вам зараз, як він виглядає. Мені дуже подобаються барбариси, які вони зараз яскраві, гарні. Вони дуже акцентні восени рослини. Взагалі серед чагарників барбариси, мабуть, мої найулюбленіші. Бересклети хоч і вічно зелені, але у таких фарбах яскравих вони трішки барбарисам програють, як на мене. І, до речі, напишіть, як вам більше подобається. Ось я вистригала наші барбариси, робила їм, бачите, такі верхівочки рівні. Два барбариси, і Марія тут також з рівною верхівкою в нас стоїть. А ось ці два велетня, той, що вдалечині, і ось цей красунчик, поки що так не зробила. Але планую постригти рівненько зверху. А ви напишіть, як вам більше подобається, коли барбариси більш в такому природньому кущовому стилі зростають, чи коли їх формують, роблять їм такий прямий зріз, чи якісь взагалі цікаві форми, там сердечка, я бачила, вистригають, всяке таке. Напишіть, буде цікаво почитати. У рокарії у нас тут також потрібне невеличке прибирання. Треба очітки деякі пообрізати, траву готьє також хочу обмежити. А в цілому все дуже непогано виглядає. Чистенько, можна залишати хоч до весни. Атлантіс вже бачу, проглядаються його майбутні пагони новенькі. Бачите, позакладав такі вже красиві рожеві трояндочки. От. Не встигаємо, як завжди, зайнятися стрижками наших хвойних, але передають, що нам досить теплий листопад, тому, можливо, руки дійдуть, сподіваюсь на це. Дякую, друзі, вам за увагу. Відео, сподіваюсь, було вам цікаве, корисне. Бажаю усім гарного вечора, тихого неба, щоб усі ваші плани здійснювалися. До нових зустрічей!